Дефлю Сільверстронг – сила для розблокування носу та лікування нежитю.
Якщо подумати, за президента Буша вони отримали Грузію.
Under President Bush, they got Georgia, right?
Правильно?
Russia got Georgia.
Росія отримала Грузію. За президента Обами вони отримали гарну велику підводну базу, гарний великий шматок землі, де зараз стоять їхні підводні човни.
Under President Obama, they got a nice big submarine base, a nice big chunk of land where they have their submarines.
Ви ж знаєте це, так?
You know that, right?
Крим. За президента Трампа вони не отримали нічого.
Crimea. Under President Trump, they got nothing.
А за президента Байдена вони намагалися взяти все.
And under President Biden, they tried to get the whole thing.
Вони намагалися забрати всю Україну.
They tried to get the whole big, uh, big Ukraine.
Всю. Якби я не став президентом, вони б отримали всю Україну.
The whole.
Що ви хочете побачити від президента Зеленського, щоб відновити ці переговори?
Ну, я думаю, що він має бути більш вдячним, адже ця країна підтримувала їх у будь-якій ситуації.
Because this country has stuck with them through thick and thin. We've given them much more than Europe, and Europe should have given more than us, because as you know, that's right there, that's the border.
Ми дали їм набагато більше, ніж Європа, а Європа мала б дати більше за нас.
Uh, this, uh, this country really was like the fence on the border.
Тому що, як ви знаєте, це їхній кордон. Україна була наче захисний бар'єр.
It was, it was very important to Europe, and I'm not knocking Europe.
Вона була дуже важливою для Європи. І я не критикую Європу, просто кажу, що вони були розумнішими за Джо Байдена.
I'm saying that just they were a lot smarter. Now, President Zelensky supposedly made a statement today in A P.
Я хочу, щоб це закінчилося швидко. Я не хочу, щоб це тривало роками. Президент Зеленський нібито зробив заяву, можливо, це була неточна заява, але він сказав, що війна триватиме довго, і йому краще, щоб це було не так.
I'm not a big fan of A P, so maybe it was an incorrect statement, but he said he thinks the war's gonna go on for a long time. Uh, and he better not be right about that.
Ось і все, що я скажу.
That's all I'm saying.
Росія каже, що зовнішня політика вашої адміністрації, цитую, багато в чому відповідає їхньому баченню.
Знаєте що, це танго для двох.
Well, I'll tell you what, I think it takes two to tango, and you're gonna have to make a deal with Russia, and you're gonna have to make a deal with Ukraine, and you're gonna have to have the, uh, assent, and you're gonna have to have the consent from the European nations, 'cause I think that's important, and from us.
Доведеться укласти угоду з Росією, доведеться укласти угоду з Україною. Потрібна буде згода європейських країн, тому що це важливо. І наша згода теж потрібна. Всі мають зібратися разом і укласти угоду.
I think everybody has to get into a room, so to speak, and we have to make a deal.
І це можна зробити дуже швидко. Це не має бути так складно.
And the deal can be made very fast.
Якщо хтось не хоче укладати угоду, то, думаю, ця людина довго не протримається.
It should not be that hard a deal to make, uh, because I believe that Russia wants to make a deal.
Вона просто не матиме підтримки. Я вірю, що Росія хоче угоди.
I believe certainly the people of Ukraine want to make a deal.
Я впевнений, що народ України хоче угоди.
They've suffered more than anybody else.
Вони постраждали найбільше.
We talk about, I can only say, you can go back to Bush, you can go back to Obama and Kiev by the hundreds, and they were unstoppable.
Згадайте Буша, Обаму, Байдена. Вони багато втратили. Єдина відмінність. Знаєте, що я їм дав? Я дав їм протитанкові ракети. Я ввів санкції проти Росії.
And I gave them javelins.
Я дав їм джавеліни. Ви знаєте, що таке джавеліни?
So, you know, I, I, I really, uh, Putin is the one that will tell you this has not been so good for them.
Вони знищили безліч танків. Танки йшли на Київ сотнями і були непереможними. І я дав Україні джавеліни.
The fact is that I just want fairness.
Тож, знаєте, Путін вам скаже, що це було не так вже й добре для них.
I want fairness. But think of it.
Але факт залишається фактом.
I gave Russia nothing.
Я хочу справедливості. Я нічого не дав Росії, окрім санкцій і джавелінів.
Good grief. I gave them nothing. I gave them sanctions and javelin.
Ось що я їм дав.
Let me tell you, we have to make a deal because there are a lot of people being killed that shouldn't be killed.
І знаєте що? Ми маємо укласти угоду, бо зараз гинуть люди, які не повинні гинути.
But remember, Trump gave them nothing, and the other presidents gave them a lot.
Але пам'ятайте, Трамп їм нічого не дав, а інші президенти дали їм усе.
They gave them everything.
Чи угода щодо українських мінералів тепер мертва? Чи її ще можна відновити? Яка ваша думка?
Ну, я повідомлю вам під час виступу, ви, ймовірно, почуєте про це завтра ввечері, тож я скажу вам завтра ввечері. Але ні, не думаю. Думаю, це чудова угода для нас, тому що Байден дуже-дуже нерозумно, прямо скажемо, по-дурному віддав триста мільярдів, а точніше триста п'ятдесят мільярдів доларів країні, щоб воювати і намагатися щось зробити.
І знаєте, що сталося? Ми нічого не отримали.
Fight and to try and do things.
Просто віддали. За ці триста п'ятдесят мільярдів ми могли б відновити весь наш флот США.
And you know what happened? Uh, we get nothing.
Єдиний президент, який не віддав жодного клаптика української землі путінській Росії, це Трамп. Завтра вечір буде великим. Я скажу все, як є. Пане Валерію, чи є у вас пропозиції, думки, що ж це може бути ввечері завтра?
Ну, я вбачаю те, що зараз от відбувається, знову таки, Трампа прогнозувати дуже складно, але от його зараз риторика. Яка мета Трампа на даному етапі? Зупинити реально гарячі фази бойових дій по всьому світу, для того, щоб відновити торгово-економічні зв'язки. Не просто відновити, а наростити їх. Для нього от проекти, за якими стоять десятки та сотні мільярдів доларів, надважливі, тому що це гроші в бюджет Сполучених Штатів Америки, і він буде, ну, найкращим президентом із золотої ери Америки, так як він сказав. Абсолютно очевидно. Єдине, чого прагне Трамп, щоб йому ніхто не заважав. Сьогодні фактично влада Трампа в його особистих руках. У нього під контролем Сенат, Конгрес повністю і Палата представників. Про проект двадцять двадцять п'ять говориться голосніше і більше. Це проект, який передбачає посилення федеральної влади президента Трампа, саме Трампа. Не знаю, як там буде зміни Конституції, це, ну, складніше питання там щодо його ще одного терміну на посаді президента, але вже такі там ідеї лунають. І йому, звісно, дуже, на що вже говорити в контексті українського питання, то йому, звісно, дуже важливо зараз припинити гарячу фазу бойових дій і розпочати активно торгувати із Росією. Це суттєво буде перешкоджати Китаю у зміцненні економічної спроможності, його Трампове примусове повернення компаній до Америки, аби вони виробляли більше продукції в США, воно може дати позитивний результат на пізнішому етапі. Зараз це спровокує серйозне падіння фондових ринків, це вже видно. І е, саме формулювання ним, що без апеляційності того мирного плану, який він намалював для припинення війни, може бути предметом там його, ну, якоїсь заяви або ще чогось. Бо я вже чув про цю якусь там глобальну зустріч, не знаю, наскільки вона буде глобальною, але особливо чогось нового навряд чи ми почуємо. Ну, західна преса дуже слушно зауважує, що Трамп вже на кон поставив настільки багато, що він відходити від ідеї припинення російсько-української війни не буде. Для нього це ідея фікс. Ну, звісно, щось там може статися, але навіть пишуть, що а, після скандалу у Білому домі, то Трамп не відкинув ідею спілкуватися з Зеленським далі. І Зеленський навіть про це говорить. І е, він не є найбільшим опонентом Україні у команді, в своїй команді, як би то не виглядало дивним. Є ті, хто, наприклад, конкретно наполягає, що Зеленський має піти у відставку. Трамп про це говорить, але, ну, він десь так трішки м'якший, да, в цьому плані. Тому можуть бути якісь відступи, але в будь-якому випадку я вбачаю, що для Трампа російський вектор дуже-дуже важливий. Тим паче напрацьовували вони і певні там результати давно, ще з моменту завершення виборів у США, і вони були формалізовані телефонним дзвінком. Телефонним дзвінком саме Трампа Путіну. Бо коли це стало публічним, то коли про це заявили, то ну, мені особисто стало очевидним те, що ну, процес переговорів рухається дуже активно і вже є певні домовленості. Ну, тепер відбувається підготовка до офлайн-саміту лідерів цих двох країн, де е, скріплять відповідними підписами якісь там меморандуми про співпрацю і так далі. Тому ця зустріч буде спрямована на те, що він залишається, я так думаю, непохитним у досягненні своєї мети, припинення воєн у всьому світі, співпраці з диктаторами. Для нього це не важливо, він же сам сказав, не звертайте увагу на Путіна.
Угу.
Такий Путін хороший, не хороший, це не американська історія, нам треба працювати з ними. Тому вбачаю десь так.
А от щодо, до речі, Зеленського, то ми бачимо, що в команді Трампа якраз говорять більше про його відставку. І, от, до прикладу, радник Трампа Майк Волц сі ен ен сказав, що і справді Зеленському, мабуть, варто піти, чи то потрібно хоча б вибачитися перед Трампом. То вони вимагають скоріше відставки, чи все ж таки вибачень?
Я думаю, що питання політичного майбутнього для Трампа і його команди однозначно стоїть. Вони не бачать Зеленського президентом. Звісно, вони не будуть говорити це відверто, але запускається цей процес через вибори. Тобто вони говорять про порушення норм демократії в Україні в умовах воєнного стану і так далі. Цю тему будуть підсвічувати і підштовхувати Україну до, от як тільки буде зупинено гарячу фазу, ми побачимо активну кампанію про те, щоб е, скасовувати воєнний стан.
Угу.
Але навіть в Офісі президента розглядають, ну, от, скасування воєнного стану неможливим. Тобто будуть цей процес відтягувати. Американці будуть тиснути, а Офіс буде відтягувати. Веніславський вже двічі, це депутат від «Слуг народу» у Верховній Раді, говорив про те, що не можна розраховувати, що так швидко це скасується і так далі. Тобто в Офісі президента є свій план, так, а у команди Трампа інший. Але те, що Трамп дійсно наполягатиме на цьому, то і його там члени команди, то я особисто не маю жодного сумніву. І я навіть не виключаю те, що це питання проговорювалося із Зеленським пані Мелоні, також Макрон про це говорив, Стармер, там були цікаві зустрічі на трьох, і з Мелоні він окремо зустрічався. Тобто позиція команди Трампа донесена, однозначно так, не випадково підсвічується ця тема членами команди Трампа, Ліндсі Грем теж говорить про те, що має піти у відставку президент. Тобто ця тема є, і згадайте, що вона лунала навіть раніше з уст самого Зеленського, який сказав, я готовий піти у відставку, якщо Україна стане членом НАТО. Ну, тобто одне інше фактично виключає. Членом НАТО України не, Україна не стане, значить я не піду у відставку. Читаємо від зворотнього. Але це питання активно обговорюється в команді Трампа, це однозначно.
Чим загрожує Україні конфронтація Трампа із Зеленським? Президент США Трамп давно заявляв, що зможе швидко завершити війну Росії проти України. У прагненні до угоди Сполучені Штати розпочали прямі переговори з Кремлем, відсунувши Україну та європейські країни на другий план, зазначають у виданні.
Також пишуть, що Трамп фактично поставив Україну перед вибором. Якщо Київ хоче продовжувати отримувати допомогу від США, він має погодитися на передачу значної частини своїх стратегічних природних ресурсів, зокрема критичних мінералів. Все це потрібно саме американським компаніям. Іншими словами, він запропонував своєрідний обмін ресурси України в обмін на підтримку, але не на гарантії. От саме питання гарантій довкола питань ресурсів є таким своєрідним серйозним каменем спотикання. Українська сторона спочатку розглядала таку угоду, але під час зустрічі Зеленського та Трампа у Білому домі домовленість так і не була досягнута. Причиною стало те, що переговори переросли у жорсткий конфлікт. Зеленський поставив під сумнів гарантії безпеки України, які могла б дати така угода, а Трамп у відповідь звинуватив його у невдячності. Головна загроза для України полягає в тому, що Трамп може взагалі припинити військову та фінансову допомогу, якщо Зеленський не погодиться на його умови, пишуть у виданні. Ще більш небезпечним є те, що Трамп може змусити Київ прийняти мир на умовах Путіна, який передбачає закріплення російської окупації на українських територіях, відмову України від вступу до НАТО та зменшення української армії. Якщо такий сценарій реалізується, це не лише поставить Україну в дуже вразливе становище, а й може стати прецедентом, який підштовхне Путіна до нових агресивних дій проти інших країн, зокрема країн Балтії чи Молдови.
Трамп натякнув, що у війні винна Україна, хоча Росія вторглася без жодної провокації у дві тисячі двадцять другому році. Він назвав Зеленського диктатором, який відмовляється проводити вибори, хоча їх відклали через військовий стан та ризик російського втручання. Трамп також попередив українського президента. Вам краще поквапитися з угодою з Росією, інакше у вас не залишиться країни. Напруженість дещо спала, коли Зеленський погодився підписати угоду про передачу частини стратегічних мінеральних ресурсів України Сполученим Штатам. Трамп наполягав на цьому як на фактичному обміні послугами за американську допомогу у війні, що різко суперечить традиційній політиці Сполучених Штатів. Однак, коли Зеленський двадцять восьмого лютого прибув до Вашингтона для підписання угоди, зустріч перетворилася на гучну сварку прямо перед світовими ЗМІ. Український лідер поставив під сумнів готовність Путіна до дипломатичних рішень і висловив сумніви, що угода гарантує безпеку Україні у майбутньому. Трамп і його віце-президент Джей Ді Венс звинуватили Зеленського у нестачі вдячності за американську допомогу. Після цього Трамп заявив, що український лідер грається з Третьою світовою війною, і написав у Truth Social: «Нехай повернеться, коли буде готовий до миру».
Також у виданні згадують, що на дебатах у вересні Трамп ухилився від питання, чи хоче він, щоб Україна виграла війну. Натомість він повторював, що конфлікт потрібно припинити, і заявляв, що зможе завершити війну за один день. Ми, до речі, свідки того, як він це не зробив. І щось всі про це забули. Ми будемо нагадувати. У грудні він пішов ще далі, сказавши, що Україна має укласти мирну угоду, і відкинув ідею повернення захоплених Росією територій. Найбільш тривожним був його коментар, що Україна може стати частиною Росії в майбутньому. Його віце-президент, кандидат Венс, у вересні заявив, що мирна угода, ймовірно, передбачатиме збереження Росією окупованих територій та відмову України від вступу до НАТО. Новий міністр оборони США Піт Хегсет також підкреслив, що повний відхід російських військ та членство України в НАТО – нереалістичні вимоги. Зеленський категорично заперечує будь-які територіальні поступки, але дав зрозуміти, що тимчасове збереження контролю Росією над частиною окупованих земель може бути предметом переговорів. Рішення Трампа вести прямі переговори з Росією без участі України суперечить політиці його попередника Джо Байдена, який наполягав, що Київ має брати участь у всіх мирних ініціативах. Це означає, що Трамп може нав'язати Україні свої умови, пригрозивши припиненням допомоги.
США є найбільшим донором військової допомоги Україні. З моменту повномасштабного вторгнення у лютому дві тисячі двадцять другого року Вашингтон надав Києву понад шістдесят чотири мільярди доларів у вигляді військової підтримки. Сполучені Штати не надали Україні свої сучасні винищувачі, але союзники передали обмежену кількість еф шістнадцять. Загальний обсяг американської допомоги Україні та її партнерам в Європі сягає ста сімдесяти чотирьох мільярдів доларів. Зеленський неодноразово наголошував, що ця допомога дозволяє Україні не програти війну, але її недостатньо для перемоги.
Якщо Трамп повністю припинить постачання зброї, Україна може зіткнутися з ризиком поразки, пишуть у виданні. Запаси боєприпасів для танків, ракетних систем та П П О закінчаться за кілька місяців. Так панічно автори визначають а, військову ситуацію. Європа намагається заповнити можливий розрив. Велика Британія виділила два мільярди доларів на закупівлю п'яти тисяч зенітних ракет для України. Є С розглядає військовий пакет у двадцять один мільярд доларів. Але цих ресурсів недостатньо, адже європейські країни не мають виробничих потужностей, здатних замінити Сполучені Штати у військовому постачанні.
Європейські лідери намагаються переконати Трампа не залишати Україну. Прем'єр-міністр Британії Кір Стармер заявив, що Велика Британія, Франція та інші країни формують коаліцію охочих, щоб запропонувати власний мирний план і відправити миротворчі сили до України.
Адміністрація Трампа наполягає, що пауза необхідна для запобігання марнотратству та узгодження витрат із політикою «Америка понад усе». Крім цього, Трамп вивів Сполучені Штати зі Всесвітньої організації охорони здоров'я та Паризької кліматичної угоди. Під час свого першого терміну Трамп намагався конкурувати з Китаєм, створивши корпорацію фінансування розвитку D F C, яку підтримав і президент Джо Байден. Але портфель D F C у сорок вісім цілих дев'ять десятих мільярдів доларів для таких проєктів, як залізниця через Анголу, виглядає мізерним порівняно з одним і тридцять чотири сотих трильйона доларів, які Китай позичив між двотисячним і дві тисячі двадцять першим роками для забезпечення доступу до енергії та критичних мінералів.
Про що йде мова, поки невідомо, але от перед тим він зазначив, що він являється єдиним президентом, який, знову ж таки, не віддав жодної української території путінській Росії. А, ну, про це ми неодноразово від нього чули. Але от зараз дивлюся, американські ЗМІ вже почали говорити, що Трамп виступить перед обома палатами Конгресу. Що вам про це відомо і що це за такий виступ, у зв'язку з чим він може бути?
Це така регулярна практика. Це як в Україні, наприклад, президент раз в рік звертається зі щорічним зверненням до свого народу. У Трампа, можливо, це по часу, а, і, і, і це ще йому начебто і, і рано, хоча нам здається, що він уже тут е, тисячу років е, в нашому <laughs> інформаційному просторі, але це його велике звернення е, до обох палат Конгресу, і там, е, скоріше за все, він там буде концентруватися на внутрішніх питаннях, ну тому що в нього проблеми.
Угу.
Я дивився сьогодні, по-моєму, сі ен ен, там у нього вже зараз, він ще там скільки, навіть місяця нема, по-моєму, як він у владі, я вже не, не, не знаю. А, і, або місяць, а, але в нього вже негативний рейтинг, тобто йому його дії підтримують сорок вісім відсотків опитаних, а п'ятдесят два відсотки не підтримують його дії, не одобрюють. А коли мова йде, чи правильні пріоритети Трамп вибирає у своїй політиці, там картинка сумніша, там десь умовно відсотків сорок вважають, що правильні, і там десь п'ятдесят чотири. Я можу трошки в цифрах помилятися, але там значно більший розрив тих американців, які вважають, що Трамп заплутався в пріоритетах. Ну і плюс були і сюжети, де, е, ну там же така звичайна практика, як і у нас, коли е, там депутати зустрічаються з виборцями, коли там конгресмени, сенатори, республіканці приїжджають до себе на округи, і, і потім під свист і улюлюкання мусять іти, бо їх там починають е, жорстко запитувати про, наприклад, скорочення медичних програм, про те, що йдуть е, якісь дурнуваті звільнення співробітників федеральних органів, і там багато заслужених людей, і, і цінні сенатори, і конгресмени навіть не можуть нічого відповісти, але виборці дуже роздратовані. І, звичайно, на цьому фоні треба, Трамп за цим дуже слідкує, його адміністрація, то він попробує у своєму зверненні якось заспокоїти. По імміграції дуже багато питань. Ціни, не послухали Трампа, ростуть, економіка теж не показує гарні результати, фондовий ринок дорожчає, запозичення дорожчають, але основне, що він говорив, що ледве на другий день після його приходу, там ви підете в, в магазин і відразу побачите, що ціни на, на продукти, на все інше, вони впадуть, а вони, гади, такі не падають.
Я так розумію, що акцент буде, зокрема, на внутрішніх питаннях, але чи зможуть запитувати конгресмени і щодо ситуації в Україні, якщо Трамп про це не згадає? Тим паче, я бачу, що в обох партіях зараз всіх цікавить, чи е, налагодяться відносини між Штатами і Україною після ось тієї п'ятничної сварки.
Була інформація про те, що Трамп дав доручення розібратися, чи можуть, що вони можуть зупинити, які контракти е, призупинити, тобто дати йому картинку того, що відбувається. Крім того, пішло там також доручення перевірити, куди ці сотні мільярдів ділися, хоча ж у свій час Маск робив заяву, що насправді виявляється, це кошти е, незрозуміло, куди ділися на території Сполучених Штатів, а не в Україні.
Угу.
Ну, коротше кажучи, у них багато роботи, і, і мене здивував. Я, правда, зараз сиджу і там досі думаю, це навіщо це Трампу в цьому твіті було говорити про те, що він президент, який не віддав ні, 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 ні клаптика української землі. Він уже там раніше е, говорив, що е, Сполучені Штати попробують повернути там Україні е, її території, скільки зможуть. І тут знову він чомусь, ну це, ну це справа невдячна, намагатися розуміти логіку Трампа, але для мене зрозуміло, що йому не вдасться оминути і міжнародну політику, тому що він там дуже теж продуктивний, і, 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 і тарифи проти ряду країн, і, і Гренландія, і Канада, і Мексика, і тепер Європейський Союз, Британія. Він має давати відповідь на ці питання теж. І в тому числі, як йому оминути Україну, бо це була ледве не центральною темою його кампанії, що він там припинить війну, братовбивчу, як він казав, де гинуть і росіяни, і українці, і це не можна толерувати, він це негайно зупинить. Ну, поки що це негайно Не зупиняється. Але зараз вони придумали фішку, що це, виявляється, Україна і, і, і Зеленський не хочуть миру, бо Путін до миру готовий.
Mm. До речі, Майкл Волц каже, що Трамп відкритий до відновлення переговорів із Зеленським щодо природних ресурсів, але лише за умови, якщо той змінить свою позицію. Каже, що з нетерпіння, що терпіння та гаманці Сполучених Штатів не безмежні, а президент Зеленський упусни, упустив свій шанс економічно пов'язати США і Україну на покоління вперед. Я так розумію, що ця угода, а, мабуть, вже більш потрібна саме Сполученим Штатам, тому от вони зараз роблять подібні заяви. Хоча при тому напередодні а, міністр фінансів Бессент казав, що ця зірвана угода про корисні копалини, вона взагалі вже не розглядається.
Та, звичайно, вона розглядається, і сигнали про те, що американці готові повернутися до цієї теми, вони звучать майже щоденно, і причому з різних джерел засилається інформація, що тут треба ото на колінах Зеленському приповзти, перстень поцілувати, покаятися, і тоді буде нам щастя. Трамп тоді піде на цю угоду. Це дуже смішно слухати, але дипломатично стає зрозумілим, що ні американська, ні українська сторона не відмовляються від угоди. Зеленський же ще раз офіційно сказав, що ми готові цю угоду підписати. Я думаю, Зеленський, я собі складно уявляю, щоб Зеленський знову пішов у цей, як я б там епітет підібрати, ну, не дуже позитивною атмосферою овальний кабінет, бо там ще треба було б е, заслати знахарі, щоб почистили ауру.
Угу.
Але, е, скоріше за все, е, компромісний варіант – це коли хтось там, міністр закордонних справ чи віце-прем'єр наш, е, підпише цю угоду, бо це не був рівень президентів насправді. І ми, в нас була інформація, що Келлог переконував президента Зеленського не їхати для підписання угоди, що треба було б підписати цю угоду на, на робочому рівні, вибудувати якісь там містки, далі покращити особисті ці стосунки, як вони кажуть, між особисту хімію, і тоді їхати. Але там, за інформацією Келлога е, і американських джерел, Єрмак жорстко наполіг на тому, що це має бути Зеленський, і це має бути саме е, з, за участю е, президента Трампа. Ну от зараз в цій ситуації, мені здається, що найбільш прийнятний для двох сторін був момент робочого підписання угоди. А тепер ми чули після лондонського саміту, і з усіх сторін ми це чуємо про те, що європейці зараз випрацьовують мирну угоду, бо то про ресурси.
То про мінерали, про ресурси. Там фактично американців дуже дратує, коли ми намагаємося підняти там питання гарантії. Як сказав Трамп, ну гарантія – це я, що вам мало, що я підписав, сам факт, що я вже підписав, це вже гарантія, що ніякий Путін ніколи не насмілиться напасти.
Угу.
Ну от така у нього самооцінка. Але американців дійсно дратувало, і Трамп декілька разів говорив, що буде спочатку угода про мінерали, це економічне співробітництво, кампанія, от все це двіжуха, умов словами Путіна, піде. Потім ми почнемо говорити, готувати мирну угоду, і вже там будемо думати про е, забезпечення. І європейці тут під, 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 підтягнулися. Е, європейці вже, це остання зустріч, вони ще раз підтверджують, що вони готові і на землі, і в повітрі, і в морі підтримати Україну. Тільки треба, щоб Америка була поруч. Америка каже, ми можемо це питання розглянути, але зараз виглядає на те, що зараз європейці дійсно готують пропозицію саме мирного плану, не Не, не мінерали і, і рідкоземельні, і, і, і нічого іншого. Саме мирного плану з врахуванням гарантій безпеки, і хочуть запропонувати це Вашингтону. Звичайно, Україна теж тут центрова, і та формула, яку вчора озвучив прем'єр Британії, що мають бути, має бути позиція України, Європейського Союзу, Великобританії і Сполучених Штатів, і цю позицію вже можна тоді презентувати і, і залучати до переговорів Росію.